Розділ 5. Мати. Данте мирно сопів за моєю спиною, міцно притиснувшись до мене. Я відчувала до нього неймовірну вдячність за те, як він ставиться до мене попри мій складний характер. Ніби скеля, що стояла на шляху бурхливого і холодного потоку води. Я спробувала вибратися з обіймів некроманта, але Данте обійняв мене ще міцніше, майже втиснувши в себе. Іншою рукою він потягнув за край ковдри, прикривши мої плечі. Залишайся зі мною ще хоч на кілька хвилин. Будь ласка. Сонно попросив чоловік, не відкриваючи очей. Я подивилася у вікно. Горизонт був смарагдовим. Потрібно було встигнути привести себе до ладу. Коли засяє перша зірка, доведеться вітати дроу. У нас бал. При згадці про це Данте міцно стиснув щелепи і, все ще не відкриваючи очей, прошипів крізь зуби. Ти не підеш туди сама. Звичайно, я сама не піду. Моя сім'я буде там теж. Не розуміючи, що так розлютило чоловіка, я знову спробувала покинути обійми, які ставали все більше схожими на ведмежу хватку чи капкан. Тепер твоя сім'я я. Некромант нарешті відкрив очі, райдужки яких блиснули сріблом в останніх променях сонця. Ні, любий, ти щось плутаєш, сказала лагідно, намагаючись не розбризкати отруту. Подивимося на моє зап'ястя. Я підтягнула ліву руку, уважно оглянувши її. У мене можуть бути проблеми із зором, але я не бачу шлюбного браслета. Він тобі не потрібен, сказав Данте, цілуючи мені руку. Я наклав на тебе свій слід. Магічний? Я скептично фиркнула, все ще сподіваючись встати. Ні, магію я накладу пізніше, коли ми виберемося з цього королівства. Ти моя, і ніхто не забере тебе в мене. Ніколи. Я назавжди залишуся в твоїх думках. Владно сказав він, однією рукою притискаючи мене до ліжка.
Мені потрібно прийняти ванну. Роздратована його поведінкою, я знову сховалася за надійною і щільною маскою байдужості. Данте здивував мене, відразу розкривши свої обійми. Я полегшено зітхнула, знаючи, що ця помилка мені дорого коштуватиме. Звичайно, мені не загрожує смерть через це. Аби тільки батько не дізнався. Ха! А життя прекрасне, якщо ваші батьки про це не знають. Від цієї простої думки настрій поліпшився миттєво, але потім знову зіпсувався. Демони. І чи варто було згадувати про принца Дроу? Як його там презентували? Я не пам'ятаю імені. Так, чорна принцесо, потрібно випити трохи трав для пам'яті. Або почати якісь вправи для мозку. Ви завжди щось забуваєте. Це було лише мої думки? Не пам'ятаю, щоб я коли-небудь зверталась так грубо до себе, а також називала себе чорною принцесою. Мені не подобається таке лікування. Гаразд, спробуємо ще раз. Привіт. Я рада вітати тебе в своїй голові, голосе розуму. Подумки звернулась я. Ідіотка. І це, здавалося, теж я. О, свята Алексія, ти жартуєш зі мною? Здається, у мене розвивається роздвоєння особистості. Гаразд, я просто проігнорую це. Цей голос може допомогти тобі, принцесо. Слова у моїй голові тепер звучали чіткіше, і я могла зрозуміти, що вони належать молодій жінці. Ігноруй. За таке тебе або спалять, або замкнуть у високій вежі до кінця твоїх днів. Думай про щось інше. Яке чудове вбрання. Ні, якась муть, а не сукня. Ця теж. Це непогано. Гаразд, рано чи пізно ти попросиш про допомогу. Тихо пролунав голос у моїй голові. Я полегшено зітхнула, коли відчула всередині якусь порожнечу. Ніби з давно загоєної рани, про яку забуваєш думати, зірвали шкірку. Мушу визнати, це неприємне відчуття. Після того, як вбрання на вечір було випрано, я швидко прийняла душ. Незважаючи на мої зусилля зберегти волосся сухим, кінчики були вологими і тепер завивались огидними зміями навколо мого обличчя.
Від цього настрій погіршився, і знову захотілося щось знищити. Гребінець для волосся тріснув в руках і влетів у дзеркало. Мимоволі я звернула свій погляд на відображення. Крізь павутину тріщин в дзеркалі відбивалася не найкрасивіша представниця жіночої статі, не найсильніший воїн, не найприємніша співрозмовниця, не найкраща дочка чи сестра. Тоді що давало можливість із зухвалістю відповідати усім довкола? Що давало сили піднятися, коли неодноразово валялася в пилюці? Чому в хвилини дискомфорту я могла гори звернути, а в спокої нагадувала аморфну масу без мрій та емоцій? Що саме в мені приваблювало некроманта? Чому мене не хвилює, що моє народження було лише остаточною печаткою в мирному договорі двох народів? Ти була бажаною дитиною, як для батька, так і для матері. Знову проник у мої думки заспокійливий голос невідомої жінки. «Хто ви?» – запитала я її, дивлячись на власне відображення, яке почало поступово змінюватися. Волосся стало значно коротшим, ледь торкалося шиї і набуло блакитний відтінок. Зараз воно нагадувало зимове нічне небо перед світанком, коли зникають останні зірки, і їм на зміну приходить ледь помітне ранкове світло. Овал обличчя став довшим, з високими вилицями та чітко підкресленими темно-синіми віями та сірими очима. Тонкий ніс був злегка задертий вгору. Це не має значення, сказала жінка у віддзеркаленні. Головне, що я завжди була поруч з тобою. А. Повільно розтягнула я на межі наляканого виску, не знаючи, що сказати ймовірній галюцинації. Одного разу я зробила помилку, погодившись на династичний шлюб. Ніжно посміхнулося блакитно-волоссе відображення, тільки щоб уникнути продовження війни. «Мама?» – заїкаючись, запитала жінку. Так. Відображення потягнулося до мене, ніби в спробі доторкнутися. Я твоя мати. Колишня королева Андаріона. Даяна Рання з роду блакитних птахів.
Чому саме зараз? Намагаючись переварити отриману інформацію, запитала я. Розумієш ти це чи ні, але батько любить тебе дуже сильно, тому вагається при підписанні контракту з Дроу. Ти можеш використовувати це на свою користь. Але ж тоді почнеться війна. Перебила я королеву. Королеву, мати твою, айранітів. Дроу тільки погрожують. Їм нікуди продавати неякісні речі і тухле м'ясо своїх ящерок. Вони не будуть воювати з драконами. А що, якщо ні? Дипломат я, звісно, такий собі, але навіть я розумію, що потрібно розглядати всі можливі варіанти. Чоловіками маніпулювати значно простіше, якщо ти молода дівчина з милим обличчям. Відволічи принца Дроу, приділи йому увагу, зачаруй своєю посмішкою. Королева підморгнула мені, посміхаючись. Ти знущаєшся? Виникло в мене логічне запитання. Але було вже пізно. Примара жінки, яка називала себе моєю мертвою матір'ю, наповнила мою і без того переповнену думками голову новими питаннями і турботами. Можливо, мені потрібно було нормально виспатись, бо факт того, що я щойно говорила з привидом, не викликав ніяких емоцій. Таке ж кожного дня буває. Ну або мене все-таки замкнуть у високій вежі в очікуванні принца, який врятує мене від такої бажаної самотності і тиші. Я подивилася у вікно на небо. Вже зійшла перша зірка. Сьогодні буде цікавий вечір. Цікавішим він був би, тільки якби я добре виспалась. Прийняла ванну з ароматичними свічками і випила трішки вина. Без некромантів, дроу, сім'ї і примар. Але що ж поробиш? Така вже доля принцеси. Розділ 6. Бій як танець. Я встигла прийти ще до початку балу. Король і королева якраз готувалися відкрити його першим танцем. Серед натовпу, на жаль, побачила трьох чоловіків, одягнених в чорні костюми, моїх можливих партнерів. Їх присутність змусила самовільно закотити очі і згадати некроманта. Ситуація з Данте здалася мені неправильною. Кожного разу, коли його постать з'являлась перед очима, моє серце починало битись подвійною силою. А коли він зникав, Він зникав із моїх думок. Вітаю, моя принцесо. Поглинута своїми думками, я й не помітила, як наблизився один з претендентів на моє зап'ястя. Перепрошую, вам потрібна допомога? З роздратуванням я згадувала всі попередні спроби цього рудоволосого юнака завоювати моє серце. Рік тому я підслухала його розмову з якоюсь дівчиною і дізналася, що йому потрібна лише корона. Шкода, мені дуже подобалися його компліменти і залицяння. Тепер же вони викликали тільки роздратування і бажання розфарбувати його миле обличчя синцями. Не хвилюйся, дорогий Борго, я просто задумалася, сказала я крізь зуби з наймилішою посмішкою. Тоді дозвольте мені бути таким зарозумілим і пообіцяйте перший танець. Не розгубився хлопець, а я вже подумки обвивала його нутрощі навколо його шиї. Думаю, я буду першим, відповів замість мене інший голос. Я повернула голову вбік і зустрілася поглядом з абсолютно білими очима принца Дроу. Дозвольте мені залишити вашу приємну компанію. Після короткої, але досить незручної паузи запитав Борго. У відповідь я тільки кивнула головою, боячись повернутися до принца спиною. Його очі лякали мене. «Вам не до вподоби моя компанія?» – запитав принц. Я відчула його напружений погляд на собі, але не наважилася подивитися на нього у відповідь. Тому просто спостерігала за натовпом. Як мінімум, я намагалася це зробити і забути про страх, який мене охоплював від присутності одного конкретного дроу. Він обійшов мене ліворуч, щоб зазирнути мені в обличчя. Було б вкрай невиховано відвернутися від нього, тому я відповіла. Ні, я просто відчуваю себе некомфортно в компанії незнайомої мені людини. Нехай це буде навіть принц. Звідки ви дізналися, що я принц? Здивовано запитав він. Вас погляд видає. І що ви побачили, коли поглянули мені у вічі? Чомусь, почувши запитання принца, я знову почала тонути в його білих очах. А я мала щось в них побачити?
Ховаючись за маскою зухвалості, запитала у відповідь, квапливо відводячи погляд. Чоловік хотів щось відповісти, але його зупинили звуки вальсу. Присутні стали рухатися, утворюючи коло, в центрі якого вже стояли король і королева. Натовп почав відштовхувати нас, і я полегшено зітхнула, відчуваючи, що відстань між мною і Дроу починає збільшуватися. Але, здається, для святкування маленької перемоги було зарано. Моє зап'ястя, ніби браслет, обхопила рука з абсолютно чорною шкірою. Ми ще не закінчили розмову, прошепотів мені на вухо Дроу, підтягнувши мене до себе. Я відчула тепло його тіла спиною. Хоча ти маєш рацію. У нас буде достатньо часу, щоб поговорити. Загадково посміхнувся принц. І що, демоне, він мав на увазі? Дозвольте запросити вас на танець. Дроу подав мені руку, злегка схиливши голову. Я прийняла його позицію скоріше від відчаю, ніж від бажання танцювати з ним. Принц виявився хорошим в бальних танцях, тому я вперше дозволила собі повністю віддатися мелодії, не контролюючи партнера. Рухи були плавними і перетікали в інші. Ноги ніби взагалі відірвались від підлоги, і відчуття польоту все більше охоплювало мене. Знаєш, ми досі не представилися один одному. Дроу зробив ще один оберт. Що з вашими очима? Запитала я, перевівши погляд на стіну. Відповідь за відповідь. Висунув умову цей зарозумілий принц, і на його обличчі розцвіла, як мені здалося, глузлива посмішка. Гаразд. Ваше ім'я? Ейнар. А ваше? Мені здається, що при розмові потрібно дивитися в очі співрозмовнику. Вас добре виховали, перервала я. Як вас звати? Дарніель, відповів він, ховаючи ледь стримуваний сміх за тонкими вустами. Що не так з очима? Я не відмовилася від своїх намірів з'ясувати правду. Ви дійсно хочете знати?
Принц підморгнув, єхидно усміхаючись. Це ваше питання? І швидше, ніж він встиг відкрити рота, я відповіла. Так, я хочу знати. Історія довга. Точніше, навіть не історія, легенда. Тому одного танцю буде недостатньо. Я подумаю над вашою пропозицією. Не буду відмовляти собі в задоволенні потанцювати з тобою ще кілька разів. Принц схилив голову, торкнувшись губами мого зап'ястя. І від цього простого і звичного для мене дотику мені ніби вдарила блискавка. Мені сподобалося, але ви про це не дізнаєтеся. До того ж, мене дратувала його мінливість у зверненні, ніби він не звик з повагою говорити до інших, тому інколи плутав слова. Звісно, вони підземні прокляті ельфи, які звикли більше воювати, ніж говорити. Але етикет може зробити навіть з дикої гномихи прекрасну дріаду. Принаймні, мені так Моргана говорила. Я віддаю перевагу іншим танцям, відповіла, щоб не видати свої справжні думки. Я готовий стати твоїм партнером в будь-якому танці, Ейнар. Спокуслива посмішка на частку секунди торкнулася губ принца, що змусило мене знизити плечима, щоб приховати власне збентеження від цього простого жесту. Через 30 хвилин ми вже стояли один навпроти одного далеко від бального залу. Ти впевнена, принцесо? Я ніколи раніше не бився на мечах з жінкою. Демонстративно, як ніби жінки цього не варті, уточнив принц. Сподіваюся, ваше его не постраждає, коли я виграю, відповіла йому спокійним тоном. Хоча зсередини мене починало поглинати роздратування. Нічне повітря здавалося мені неймовірно гарячим, оскільки адреналін і хвилювання від нового, ще не вивченого противника вирували в моїй крові. Пісок, розігрітий у спекотний день, приємно зігрівав босі ноги і приглушував кроки. Навпроти мене стояв Дарніель. Його чорна шкіра майже зливалася з темрявою ночі. Тому я могла покладатися лише на свій слух і воїнські інстинкти, вироблені за роки тренувань. Якщо виграєте ви, я розповім легенду нашого народу. Якщо ні, ви погодитеся підписати угоду з нашим народом по всіх пунктах.
Дурня якась. Це нерівноцінно. Якась легенда проти долі королівства. Ви сумніваєтесь в своїй перемозі, принцесо? Ніби намагаючись мене ще більше вивести з рівноваги, дратувався Дроу. Ні на секунду, відповіла. Але, думаю, угода має бути рівною, як для вас, так і для мене. Добре. Тоді, як винагороду, якщо виграю все ж я, попрошу одне бажання, не пов'язане з політикою. Було погано видно в темряві, але, здається, Дроу байдуже знизав плечима. Ми рухалися повільно. Обережно, майже безшумно я обійшла Дарніеля праворуч, намагаючись знайти його слабке місце. Принц, навіть не рухаючи головою, спостерігав за мною своїми білими очима, які можна було розрізнити навіть в темряві. Вони допомагали мені орієнтуватися, де мій ворог. У наступну мить дві білі плями згасли, залишивши мене повністю дезорієнтованою. У бою важливий не зір. Пам'ятайте про це, наказав Дарніель, вдаривши мене гладкою частиною меча по руці. Що тоді? Роздратовано запитала я, вдаряючи мечем по ледь помітній тіні. Дроу пропустив удар. Інстинкти, коротко відповів він. Уже в той момент, коли я нічого не могла зробити, я відчула тепло за спиною. Рука Дроу закрила мені очі. Я відчувала його прискорене дихання біля вуха. Що ви відчуваєте зараз? Що підказують вам інстинкти? Принц спокійно видихнув. Щось неприємно зашумило в грудях, і тіло оніміло. Я не могла пояснити свою реакцію на дії Дарніеля. Я не знала, що зі мною відбувається. Це почуття дуже схоже на страх. Але це не він. Я впевнена. Інша рука принца лягла на талію, затягнуту в корсет. Це дозволило мені схаменутися. Замість того, щоб відповісти, я вдарила принца ліктем в живіт, сподіваючись потрапити в сонячне сплетіння. Трохи вище. Схопив він мене за лікоть і виправив напрямок удару.
Я ненавиджу, коли наді мною знущаються, прогарчала я, ударяючи туди, куди направив мій лікоть дроу. Принц, борючись з поривом болю і сміху, впав на землю. Я перемогла, оголосила я, тикаючи кінчиком меча в груди дроу. Дозвольте мені не погодитися з вами. З цими словами Дарніель піднявся з землі, вказавши на мій корсет. Я доторкнулася до зазначеного принцем місця. Корсет був розірваний кілька разів та в різних місцях. Коли ви це зробили? Проти моєї волі в моєму голосі прорізалась повага і здивування. У перші 10 секунд бою. З'явилася в темряві білозуба посмішка. Я придушила засмучений видих. А я навіть не встигла продемонструвати своє вміння.